Автопарк Запоріжжя на зв'язку, друзі. У нас новеньке надходження у продаж. Це Audi A3 2017 року випуску. Це вже рестайлінгова версія. 2 літра турбо під капотом. Передній привід, коробочка автомат, DQ381. Автомобіль у нас чорний, на чорному салоні. По комплектації має безключовий доступ по всім чотирьом дверям, лінзоване світло, камеру заднього руху, панорамний дах. Салончик просто в ідеальному стані, повний електропакет, датчик світла дощу, круїз, шкіряне мультикермо, до речі, не звичайне, а скошене з пелюстками, 178 тисяч пробігу. Салончик шкіра як нова, клімат-контроль, Bluetooth, Android Auto, CarPlay, все це, звісно, мається. Подивіться, як круто виглядає автомобіль ззаду. Салончик взагалі без нарікань, чорна стеля, панорамний люк, ну просто топчик. Як завжди, друзі, придбати можете у лізинг, кредит або за готівку. Чекаємо вас на огляд та тест-драйв до нашого автосалону.